І з таким смачним соусом заграють новим смаком будь-які котлети. Приготуємо соус-бонус. До трьох столових ложок сметани додаємо дві-три столові ложки майонезу. Ще додаємо столову ложку будь-якого кетчупу, у нас лагідний. Будь-яку зелень, у нас кріп, січемо дрібно, а огірка чистимо трішки від шкірки. Огірка натираємо на дрібній терці. З огірком соус заграє новою ноткою. Кріп та зелень додаємо у чашу. Додаємо щіпку солі та чорного меленого перцю, все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. За бажанням можна додати ще два-три зубчики часнику, теж подрібнити на терці. Не любите часнику? Не додаєте. А ми ж додаємо часничок. І з часничком це супер соус. Розмішали, помішали і додаємо до котлет. І з сметанковим соусом капустяні котлети заграли новою ноткою, неймовірно смачні. Як приготувати неймовірно смачні котлети із брокколі, а легко й просто. Ніжні, смачні, соковиті капустяні котлети. Ах, і смачно! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.